Це сталося. Нас побалували трейлером до прийдешнього серіалу «Аколіт». Що і кого нам показали? Наскільки багатообіцяючим виглядає промо? Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій огляд трейлера прийдешнього шоу «Зоряні війни Аколіт», двосерійна прем'єра якого відбудеться 4 червня. Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. І не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте Джедайську Криївку у соцмережах та підтримуйте на BuyMeACoffee або Donatello. Отже, поїхали. Для початку нагадаю, що нам відомо про «Аколіт». Серіалом опікується шоуранерка Леслі Гедланд, яка була співавторкою доволі відомого серіалу «Матрьошка». Сюжет розгортатиметься за часів Високої Республіки, за 100 років до подій епізоду «Прихована загроза». Синопсис серіалу звучить так. Розслідування шокуючого злочину зіштовхує шанованого майстра джедая з небезпечною воїтелькою з його минулого. У міру того, як з'являється все більше зачіпок, вони подорожують темним шляхом, де зловісні сили показують, що все не те, чим здається. Леслі Гедланд обіцяє відповісти на питання, як володарю ситів в подальшому вдалося проникнути в Сенат буквально під носом у джедаїв. Шоу має потенціал як для великого успіху, так і для великого розчарування. Особисто я не маю жодних очікувань, лише сподіваюся, що це буде дійсно цікава та оригінальна історія, виконана на належному рівні. Епоха Високої Республіки – це доволі цікавий час в історії галактики, коли джедаї були в своєму розквіті. Це був період активного розширення республіки, а джедаї були сміливими дослідниками нових світів та захисниками від зовнішніх загроз. І що мені найбільше подобається у книжках про Високу Республіку, так це розмаїття джедайських практик та трактування сили. Джедаї тієї доби були вільнішими у своєму використанні сили та розуміли її кожен по-своєму. Кому цікаво більше дізнатися про Високу Республіку, запрошую подивитися мої відео, присвячені двом хвилям першої фази книжок та коміксів про неї. Посилання в описі, а мені час переходити до огляду. На перших кадрах ми бачимо юнлінгів в храмі джедаїв на Корусанті. Вони медитують під наглядом майстра джедая Сола, якого грає Лі Чон Че з гри Кальмара. Думаю, всі впізнали слова Обі-Вана з четвертого епізоду, звернені до Люка під час тренування на Соколі, коли джедай застерігав не довіряти своїм очам. Цей малюк у нас є представником раси Тарсант. Тарсантом був сенатор Нової Республіки Ленавер Вілчам з епізоду «Пробудження сили», який загинув на Госніан Прайм. Паралельно нам показують типове зорянівійнівське провінційне містечко, куди прямує загадкова жінка у пурпуровому плащі. Колоритне місце, а капелюхи надають йому азійського вайбу. Жінка заходить до кантіни, в якій, як завжди, зосереджені представники всіх можливих рас в галактиці. Цікаво, чому вони в «Зоряних війнах» концентруються саме там? Жінка наближається до відвідувачів за столом, серед яких ми бачимо Трініті. Ой ні, майстриню джедайку Індару, яку грає Керрі-Енн Мосс.
Далі ми стаємо свідками бійки між джедайкою та загадковою асасінкою. В наступній сцені ми бачимо атаку на джедая, і закадровий голос нам повідомляє, що джедаї вбивають. Це падаванка Сола Джекі, яку грає Дафні Кін з Логана, та лицар джедай Йорд, якого грає Чарлі Барнет з Матрьошки. Джекі є напівтілінкою. Представницю раси Тілін можна побачити в палаці Джаби Гатта в шостому епізоді серед бек-вокалісток. А Йорд є вартовим храму, тому в нього жовтий меч. Джедаї на якійсь гарній лісистій планеті. Як же я скучила за цікавими світами у зоряних війнах. До речі, схоже, що одним з джедаїв є представник раси Келдор, тому багато хто вже очікує побачити в серіалі Пло Куна. Це майстер джедай Келнака, якого зіграв все той же Йонас Суотамо, який грав Чубаку в сиквелах та спін-оффі Соло. На цих кадрах очевидно, що Сол вдається до впливу на свідомість, щоб вивідати потрібну йому інформацію цього чоловіка. Якийсь гарний палац на прибережних скелях. Ніндзя атакують. Але насправді це все та ж дівчина у пурпуровому плащі, яка напала на Індару. І, судячи зі всього, вона дуже здивована була побачити Сола. А хто це в нас? А це Вернестра Ро з книжок про Високу Республіку. Щоправда, тоді вона була юною джедайкою, чи не наймолодшою лицаркою в Ордені. Вона пройшла випробування в 15 років. От і дізнаємося, скільки живуть міріали в далекій-далекій галактиці, адже події книжок розгортаються приблизно за 100 років до подій серіалу. До речі, дуже цікаво, чи зберегла вона свого дивного пурпурового меча, що міг перетворюватися на батіг. Судячи з інформації на сайті, це контрабандист на ім'я Кімір, якого грає Мені Джасінто з нового Топ Гана. На цьому кадрі Індара, Сол, Келнака та Падаван оточені не дуже дружньо налаштованими жіночками з луками. І я підозрюю, що це частина цієї сцени. На офіційному сайті зазначено, що це матінка Нісея, голова відьомського ковена. Ще одні відьми у світі зоряних війн? На датомірських вони не дуже схожі, але хто знає. Хтось біжить палаючим лісом. Чому мені здається, що це флешбек, і ми бачимо нашу героїню в дитинстві? Кораблетроща на засніженій планеті. Чи може це бути Ілом? І чи не побачимо ми вживу церемонію збору кайбер-кристалів юнлінгами? О, це було б чудово! Але судячи зі всього, навіть якщо це Ілум, то щось пішло не за планом. І ось ми нарешті бачимо, що жінка у пурпуровому плащі – це героїня Амандли Стенберг. Її звуть Мей, і за попередніми синопсисами вона нібито була в минулому падаванкою Сола. Нова анотація не містить цієї інформації, але навряд вони переписали сценарій за час постпродакшену. Отже, що ж сталося? Чи дійсно вона була в минулому падаванкою? Чи повторила вона долю Тай Йорік все з тих же книжок про Високу Республіку? Нагадаю, що Тай довелося покинути орден через нещасний випадок, але вона продовжувала користуватися силою та мала світлового меча.
Чому ж Мей користується кинджалом? Можна тільки здогадуватися. І у зв'язку з цим є і інша теорія, що на цих кадрах ми бачимо флешбеки, і ця дівчинка, яка бачить у видіннях вогонь, це юна Мей. І тоді ці кадри – це втілення її передбачення. Можливо, саме так вона і полишила орден. Мей приходить до когось загадкового на березі. Хто це? Її учитель? Сит? Чи дійсно Мей є аколітом? Доведеться почекати, щоб це дізнатися. А саме узбережжя дуже нагадує Акто. Фінал трейлеру взагалі вогонь. Червоний меч, що розсікає повітря і стовбуру дерев, численні джедаї, і, судячи зі всього, їм там буде непереливки. Мені трейлер сподобався. Чудово було побачити багато нових цікавих локацій, а особливо так багато джедаїв. Щось відвикла я вже від такої їхньої кількості на екрані. Звичайно ж, класно було знову повернутися на доімперський Корусант в храм джедаїв та побачити Вернестру Рос книжок та коміксів про Високу Республіку. Можливо, нам пощастить, і ми зустрінемо Йоду та Ядель, хоча в той час Йода часто влаштовував собі ретріти десь подалі від юнлінгів та ради. Я все ще не дозволяю собі покладати великі надії на це шоу, щоб потім не розчаруватися. Хай вони мене здивують. Але поки все виглядає краще, аніж на злитих фотографіях зі зйомок. А як вам трейлер? Покладаєте якісь надії на цей серіал чи боїтеся чергового розчарування? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтесь на BuyMeACoffee або Donatello, посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!